Привіт, друзі! Не можу передати, як я вдячна кожному з вас за те, що ви протягом усього часу залишаєтеся на моєму каналі. Ваша підтримка – це найкращий подарунок. Бажаю вам у новому році здоров'я, щастя, здійснення мрій і дарую новорічну казку. Нехай ця зима буде переможною і кожен отримає омріяне.
Жила собі зима, вона була чарівницею. Її шубка біла, як сніг, коси довгі, як бурульки, а очі сяяли, мов зірки. Зима дуже любила дітей. Вона готувала для них свято. Це свято Новий рік. Зима прикрашала ялинки. Вона розвішувала срібні сніжинки. Все навколо ставало казковим. Настав вечір перед Новим роком. Діти чекали на подарунки. Вони лягали спати і загадували бажання. Зима тихо ходила від хати до хати. Вона стукала у віконце чарівним посохом, і бажання дітей збувалися. Хлопчик Максимко мріяв про санчата, і ось вони з'явилися біля його ліжка. А дівчинка Оленка хотіла ляльку, і лялька вже чекала на неї під ялинкою. Але в одному будинку жила маленька дівчинка Софійка. Вона теж чекала на подарунок, але зима чомусь забула про неї. Софійка прокинулась і побачила, що під ялинкою нічого немає. Вона дуже засмутилася. Сльози покотилися з її очей. Зима побачила сльози Софійки. Їй стало шкода дівчинки. Вона вирішила все виправити. Зима пішла до чарівного лісу. Там ріс чарівний дуб, а під дубом лежала чарівна паличка. Зима взяла паличку і прошепотіла бажання. Вона хотіла, щоб Софійка була щаслива. І сталося диво. Зима повернулася до Софійки. Вона принесла їй маленьке пухнасте цуценя. Софійка дуже зраділа. Вона обійняла зиму і подякувала їй. Зима посміхнулася. Вона зрозуміла, що головне – це вірити в дива. І тоді вони обов'язково здійсняться.